Всім привіт! Ви на каналі Ry Kva, і в цьому ролику ви побачите, як я граю за Гренні. Я цю гру граю у перше в своєму житті, і так як ви, я не знаю, що тут буде. Давайте підпишіться на канал, бо я до нового року хочу двісті підписників. У мене вже є сто двадцять п'ять, можливо, у мене буде до нового року двісті. Так, дуже дякую за ваш актив. На моєму відео про інтернет уже двадцять п'ять тисяч. Для мене це дуже велика цифра. Дуже вам дякую. А давайте, а давайте тепер приступимо. Ось така в нас хата, ну, відрізняється мало чим від е, оригінальної. Ну, тут трошки двері. Як мені її відкрити? А, open, точно. Добре знати англійську. Шафа. О. Бити його, бити, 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 бити. Сила удару середня. Добре. Продовжуємо. О, він хромає, клас. Якщо я коли граю в Гренні теж такий смішний, то я, я теж так бігаю, тако руки назад, як Наруто. Я не можу. Мені інтересно, чи буде тут п'ять днів. І не знаю я, чи буду грати всі п'ять. Відео вже мало вийти вчора, але щось вийшло не так, і воно не хотіло викладатися. Чи проблеми з інтернетом, чи просто воно за дуже довге. Воно викладалось е, від десятої до одинадцятої ранку, одинадцятої ранку, і воно всього лиш прогрузилось двадцять п'ять процентів. Я вирішив його не виставляти, так як у мене немає часу, я можу зняти ще один дуже ем, гарний ролик для вас. У мене не було ідей, мій друг ем, Антон не підказав мені ідей. Ну, і я так подумав, що Гренні нормально заходить, і я пограю Гренні, е, так як я за неї граю. Знайшов я цю програмку е, в App Store. <clears throat> Не знаю, чи буде вона у вас, е, якщо у вас Android, не знаю, чи вона буде, але на App Store вона точно є. Просто пишете Гренні, і вона там буде у... Е, так буде йти униз, я не знаю, як це сказати. Хоч і треба буде погортати і буде.
Так. Взагалі я не розумію, чому я за ним ганяюсь. Що він мені поганого зробив? Вазу розбив, все. А чого я його в хату, в хаті взагалі закрив? Він ще живий. Але чому він так... <laughs> Я не можу. Чому він так хромає? Ось так бігає, як Наруто Удзумакі. О! Де він? А. Другий день. Ой, так і буде два дня. Буде п'ять, я так поняв. І це ще easy. Він так бігає. Якщо на цьому відео набереться сто, сто, сто переглядів, то я знімлю ще одну частину, як я граю вже не на easy, а на normal. А якщо на normal теж набереться сто переглядів, то я буду грати вже на... Як воно? Екстремал. О. Той е, минулий ролик, який я для вас знімав, він був та як про войнушки. Там не можеш короткий зняти, через те, що за короткий час. То відео було на двадцять дві хвилини, і я за той час майже там нічого не зробив. Там так є карта, і там треба робити, типа, перевозити техніку. Дуже прикольна гра, можливо, що я вам десь кину, тільки треба, щоб був трошки кращий інтернет. Пробую загружати інші, загружати інші відео, коротше, вони загружаються за хвилину. А то відео, та що ви собі розуміли, як я казав, від одинадцятої години, по-моєму, чи від десятої вечора. Е, якось так, з вечора. Чи з ночі, як для вас, і аж до одинадцятої ранком встав, і в одинадцятій годині воно ще не було загрузилося. Та, щоб ви собі розуміли, приблизно у півгодини був один відсоток.
Довго не викладав відео через те, що в мене уроки, я ще навчаюся. Ви самі розумієте. Ну, чесно скажу, ще були проблеми з телефоном, я не розумів, на якому знімати, що робити. І от я вирішив, що я буду знімати на айфоні. Тільки я, розумієте, на CapCut можна скачати лише в Play Market. А я вмів лише монтувати в CapCut, через те, що ця програмка для мене підходить, всі критерії підходять, можна вибрати якість, все класно, звук, все. Але я був весь цей час у поиску на айфоні інакшої програми, та як у App Store немає CapCut. І я знайшов, я згадав, що ми вчили по інформатиці, е, я забув, InShot. InShot програмка для монтування. Якраз я це відео тут монтую. Я собі подивився, як це все робити, як правильно, е, навчився. Брав любе відео, просто вчився монтувати. І так. Я ніяк його не можу зловити і попасти по ньому. Через те, що я взагалі не знаю через що. Мені здається, що не від мене залежить. І я б хотів, щоб ви почастіше підписувались. Ви собі розумієте, дев'яносто дев'ять цілих чотири десятих відсотка дивляться мене без підписки. А всього нуль цілих шість десятих, це нуль кома шість відсотків, дивляться мене з підпискою. Я буду вам дуже радий, якщо ви будете підписуватись. Для вас це не важко. Просто нажати кнопочку підписатися. Я не кажу мені вже лайки класти, дивитися повністю відео мої всі, колокольчики класти. Колокольчик можете покласти, щоб ви не пропускали відео. А, будь ласка, підпишіться на канал, щоб ми добили до Нового року двісті підписників. Вообще, я хочу тисячу підписників вообще так мати. Мені треба мати. Через те, що я для вас стараюся, а мені нічого з цього немає. Я хочу підключити хоч м, мінімальну монетизацію. Дуже вам дякую, бо я подивився, я не знаю, там треба чотири тисячі хвилин чи годин переглядів, точно не знаю.
То у мене там уже вісімсот п'ятдесят. Дуже вам сильно дякую, хто дивиться мої відео. І також це все залежить від е, відео, від мого відео, там де двадцять п'ять тисяч. Я його не можу ніяк зловити. Чому? Я не знаю. Де він взагалі є? Тут пише. Я не хочу взагалі читати по-російськи. Чому я маю читати на російській? Нехай мені зроблять українську мову. Чому він бігає як Наруто? Я не знаю. Де ключа пише? Open, open. Не знаю, що там пише. Так, я бачу ключ. Я йду брати ключ і, напевно, він від цих дверей. Так. Йдемо, відкриваємо. Та чи все дуже сильно похоже, як все як у бабки Гренні. Він був тут. Чому я кажу бабки Гренні, якщо бабка, е, бабка Гренні це так само, як два рази казати бабка-бабка. Скільки він сюди всього наніс? Кавун. Реально продумана гра. Не висне. Клас. Розробники класно придумали. Я не можу по ньому, по ньому попасти. Я по ньому б'ю, а він якось прогинається. Чому? Це певно, це певно від того, що я, це вже так другий день. Відео вже завершується, і ви були на каналі Ry Kva. Пока!